Коли йдеться про парафію в Лодзі, то коли я сюди приїхав, вона вже існувала як маленька спільнота, але попри те також творилися інші спільноти, інші парафії, і все полягає в тому, щоб просто в конкретному місці до якнайбільшої кількості людей донести інформацію, що тут є наша церква, що відбувається богослужіння, в котрій годині, в якому місці. І тому так само і тут в Лодзі, так, коли я приїхав, то ми відразу почали робити різні оголошення, роздавати ті оголошення на вокзалі, на автобусних станціях. Я відвідував різні місця праці наших людей, де також залишав ті візитки. Тобто максимально старався поширити інформацію про те, що існує парафія в Лодзі. Воно, може, відразу не дуже показувало результатів багато, тому що зрозуміло, що багато людей за кордоном, то вони шукають найперше праці, а не дуже часто місця якоїсь молитви, хоча є такі, які цього потребують. Все виглядає так, що коли йде якась така, коли є якісь зусилля для відкриття нової парафії, то найперше шукається місця. Тобто узгоджується з місцевим єпископом, береться від нього згода на служіння, і пізніше шукається парафія чи парафії, які би згодилися дати на користування якесь певне своє приміщення, чи це є костел, чи це є каплиця. Без цього ми тут не можемо, так? Тобто тут в цьому плані ми є повністю залежні від Римо-католицької парафії, від Римо-католицької церкви, тому що вони є тут місцеві, вони мають багато можливостей. Ми таких можливостей, на жаль, не маємо, і тому, певно, що все залежить від такої досить доброї співпраці з церквою Римо-католицькою. Це не стосується тих парафій, які є тут вже давно, які ще є від акції «Вісла», тому що вони мають свої вже церкви, свої приміщення. Всі парафії новостворені, то мусили розпочинати, власне, з такого, щоб користати з можливостей римо-католицьких парафій. Так само і ми. Ми користаємо вже від багатьох років, власне, з цієї каплиці Святого Христофора в отців єзуїтів, і також від кількох років ми вже маємо богослужіння в отців пасіоністів, ще одна парафія тут в Лодзі. Там і тут ми маємо можливість відкриті, як то кажуть, двері для користання. Але це також є, з одного боку, є великим плюсом, а з другого боку є також певною проблемою, тому що Обмежує можливість розвитку нашої парафії, оскільки приміщення є чуже, тому ми не можемо користати, скільки би ми того хотіли, тільки маємо визначені години там, в певні дні чи кожного дня. Сьогодні була проповідь на службі така дуже для мене близька, тому що ми розважали про те, що недостатньо є тільки виконувати те, що мусимо виконувати. Тобто недостатньо є тільки в парафії бути, молитися і казати, що добре, ми виконали свою місію. Так? Я завжди прагну, щоб все ж таки ми робили щось більше. І це стосується багатьох дуже керунків, так? Це стосується праці за межами служби Божої, праці з дітьми, з молоддю, з дорослими, тому що це є також потреба. І тому, щоб могти ту працю розвивати, щоб могти творити ту спільноту такою більш живою, ми мусимо дбати за те, щоб мати своє власне місце. Так? І, по суті, від 2017 року, як тільки я сюди прибув на служіння, я почав в тому керунку прагнути отримати якесь приміщення. Ми зверталися до влади міста, неодноразово мали багато пропозицій, але завжди так виходило, що або нам не відповідало приміщення, або не відповідали умови, на яких нам це приміщення давали. І все ж таки від кількох місяців, від початку року, ми вирішили вже так, з благословення нашого єпископа митрополита Євгена Поповича, щоб все ж таки попробувати власними силами, скажімо так, купити приміщення, яке би могло нам служити вже на майбутнє покоління. І ми, власне, ту збірку розпочали. Ну, скажу щиро, багато скептиків є і були, і не дуже в це вірять, тому що кажуть, що ми не дамо ради цього зробити, а інші питають, для чого, оскільки ми маємо де молитися, так. Знову ж таки, все повертається до того, що для розвитку парафії ми мусимо робити щось більше. І тому ми розпочали. Так, ми робимо все, що можемо, ми збираємо, і я вважаю, що ми збираємо ті кошти досить добре, якщо взяти те, що ми є на чужині, і що нас не є так дуже багато, тому що нас на службі є в середньому 200-300 людей, це не є дуже багато, так? Але бачачи ту жертвенність людей, все ж таки ми робимо, що можемо, і також надіємося на допомогу ззовні інших парафій, інших людей, які би хотіли нас в цьому підтримати. Так? Тому розпочали Боже діло, а далі з допомогою Божою і інших людей маємо надію, що це діло дійде до свого завершення.